Сьогодні ми підбиваємо підсумки роботи галузі за дві тисячі одинадцятий рік. Є досить приємні новини. По-перше, це, що чітко ми стабілізували демографічну ситуацію в області, і з кожним роком ми маємо демографічний позитивний приріст населення. І цей показник з кожним роком зростає. І якщо ми мали в минулому році показник природнього приросту населення три цілих нуль один, то сьогодні ми маємо три цілих сорок чотири. Продовжує збільшуватися народжуваність. На сьогоднішній день ми реєструємо більше вісімнадцяти з половиною тисяч пологів. І також відрадно те, що ми маємо поступове зниження загальної смертності. Саме ці два показники якраз і формують природній приріст населення. І, звичайно, що в цьому є немалий вклад галузі охорони здоров'я. Добилися ми також зниження материнської смертності. Якщо в нас було в дві тисячі дев'ятому році вісім випадків, в дві тисячі десятому році п'ять випадків, то на сьогоднішній день ми зафіксували в дві тисячі одинадцятому році один випадок материнської смертності. Звичайно, по цим всім ситуаціям, по кожній, зокрема, ми робили висновки. Ми зараз кожен важкий перебіг родів, кожне післяродове ускладнення починаємо лікувати комплексно, комісійно, залучаємо кращих спеціалістів області. Де б цей випадок не відбувся, чи він відбувся десь в районі, чи він відбувся в обласному перинатальному центрі. І ми будемо робити все можливе і неможливе у дві тисячі дванадцятому році, щоб цей рівень надання допомоги матерям, надання допомоги дітям зберегти і надалі покращувати. Є також тенденція до зниження малюкової смертності. Це, якщо брати з тринадцяти відсотків дев'ятий рік, сьогодні ми маємо десять цілих шість десятих проміле. Однак це одна з цифр, один з показників, які нас абсолютно не задовольняють. Хоча ми залишили цю аутсайдерську зону по загальноукраїнському рейтингу і перемістилися всередину, але тим не менше потенціал Закарпатської області є значно вищим, що стосується розгалуженої мережі сімейної медицини та кваліфікованої педіатричної служби. І я думаю, що в такій області, як Закарпатська, цей показник не повинен перевищувати вісім проміле. І потенціал для того, щоб підняти педіатричну службу, службу сімейної медицини на цей рівень, на сьогоднішній день є. Минулий рік ми присвятили Себе, якщо акцентувати на певним напрям, на певних напрямках, це, по-перше, це робота по первинній мережі, це робота по напрямку надання швидкої та невідкладної допомоги, включаючи також і покращення матеріально-технічної бази. Тільки на кінець минулого року було закуплено вісімнадцять нових автомобілів швидкої допомоги. На всі автомобілі швидкої допомоги, які працюють, було закуплено обладнання відповідне згідно табелю оснащення, для того, щоб все-таки лікар, який виїжджає на виклик, виїжджав не тільки з чемоданчиком, де є шприци і декілька видів медикаментів, а щоб він все-таки був нормально забезпечений. В цьому році ми зробимо все для того, щоб наповнити цей, як то кажуть, чемодан лікаря швидкої допомоги, щоб дійсно швидка допомога була ефективною. І лікар, який приїжджає на виклик, мав все необхідне для надання екстреної і невідкладної допомоги, починаючи з дефібриляції, закінчуючи проведенням штучного дихання, пролонгованого, в тому числі і апаратного. Ці всі дії не можуть не дати результат, тому що доказано, що від ефективності і правильності надання первинної допомоги, невідкладної допомоги напряму залежить результат лікування даного пацієнта. Це такі напрямки, які ми розпочали в минулому році, які будемо продовжувати в цьому році. Що стосується дві тисячі дванадцятого року, це дійсно це продовження роботи по оптимізації і по вдосконаленню роботи первинної мережі, швидкої допомоги, це амбулаторно-поліклінічна допомога, а також окремо я би хотів виділити місто Ужгород. Це є місто, яке має дуже серйозний потенціал медичний, але треба прикласти дуже багато зусиль, щоб його в повній мірі реалізувати.